Посієш, воно буде лежать в землі.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле, де в нас посіяний горох. Отакий він у нас уже тут. Якраз сусід картоплю боронував, то трошки з Колею позаглядали на його. Це в нас він перший раз. Якось так наступає, Коля, жалко наступати на його.
Всім привіт.
<laughs> Ну, якось по кукурудзі тако легше йти, правда?
Ну. Якби, ну, ростили, то знали б, який має бути, а так то хто знає.
Да, ми його посіяли перший раз, то все заглядаємо. Отакий він вже.
Якщо здалеку дивитися, то нічого, гарно.
Як здалеку дивитися, то гарно, то ж і зблизька теж гарний, зелений. Вчора якраз дощ йшов, то так і добре, свіже після дощу.
Сьогодні у нас 8 травня. Приїхали наш горох глянуть. Ну, ми раніше ніколи не сіяли, то так цікаво, як він себе поводить, як росте. То таки зараз він невисокий і отак переплітається. Ну, ворушиш отут, а по кругу майже на метр все ворушиться отак. То це зараз, а тоді побільшає, то ще, мабуть, буде більш такий тягучий. Отакий вигляд поле має. Так то нічого, ну, гарне, зелене. Тут ми сіяли 300 кг на гектар і нітроамофоски при посіві давали 100, ну, під дисковку 150 кг. І покрили ґрунтовим гербіцидом його. Ну, але бачу, зілля так трохи є. Можливо, хіба далі заглушить. Тут якась полоса ще більше. Ну, є лобода і берізка вже починається. Я так розраховую, що, думаю, зараз більше підросте, то трохи, ну, поприкриває його. То глянемо. А так, ну, глянемо, яка буде врожайність, якщо вродить і дасть Бог погоду нормально, то будемо сіяти. І на корм добрий, і солому також можна буде використовувати на корм. Ну, ще як його змолотиться, бо він, по-моєму, це сорт Мадонна, то так достигає трохи раніше навіть за озимий ячмінь. Такі місцями більші, менші. Отакий горошок. Добре, будемо їхати зараз далі. Коли виїжджали, то кажу, Лесі колесо накачаю, можливо, за свята поправились. То думав, що перестане говорити зі мною. Ми сьогодні мотоциклом так проїхались по полях, глянуть, що до чого.
Нічого, зараз похудаємо.
А там батьки вже кукурудзу посіяли. Підемо ще глянемо, вже вона трохи пороститься. Але добре, що може ще, ну, ще не зійшла, тому що у нас сьогодні зранку був такий приморозок трохи. Вже і корчі.
То у нас горох у цьому місці, там біля канави, можливо, якісь соток 15 чи 20, там 15, мабуть. А тут кукурузка.
О, вже прорости є.
Отут. Отут. Отут.
Ага.
Так. То зараз після дощу то воно швидко все зійде. Добре, їдемо далі.
Вже ми приїхали додому, горох подивилися, який він тут, який він там на полі. А тут Коля вже наготував і мотоблока, вже на прицепчик, зараз поп'ємо кави, будемо вже їхати на поле. І мотоблок, і сапочки нагострив. Я то там перед святом була, то сьогодні не знаю, з якої там, мабуть, сторони вже й підходить. Так тепло, погода гарна, то, мабуть, там і зілля гарно підросло. Поп'ємо каву, будемо їхати.
Да. Ходи, Мурка, сюди.
Мурка <laughs> знову за компанію. Вже якраз і діти з школи прийшли, то вже можна спокійно їхати.
Ну.
На трошки так, трошки посапаємо, побачимо, що у нас там. Якби біля хати, то якось вже, мабуть, трошки й посапано було б, що то далеко. Часом буває, що під вечір хочеться поїхати на трошки, а здається, туди заїхав, то вже треба і назад їхати до хати.
Тоді така мошка під вечір.
Ну, там ще якраз і канава так близько.
Не можна.
Вже в нас так за свята і городчик заріс, треба покосити.
Можна було сказати, що недавно косив, але не підходить, бо вже.
<laughs> Ну, здається, що недавно косили. Косив, позагрібали трошки. Там на щось так гарно цвіте, так пахне біля города.
Ну.
Мабуть, черешня вже оцвіла, ні?
Вже черешня є.
І приморозок, хто знає, чи буде, чи будуть.
День так тепло, а приморозок був, ну.
Ну, вдень тепло, а вночі був приморозок, і батько приходив, казав, що на криші, ну, на криші іній був.
Іній був, ну. То вони ще казали, що огірки накривали.
Вчора ввечері казали агроволокном. Ну, зараз.
А наші що?
А наші я була перед святом, то добре, що не померзли тоді, як посіяли. Бо я вже хотіла з собою брати пачечку, заїхала в магазин, там якраз огірків не було, думаю, перше я поїду, побачу, чи є вони там, а потім вже буду шукати, щоб посіяти вже.
Угу.
Але ж були, ну я так не розгрібала, якраз так протикались вони.
А так більше нічого не боїться, бураки ж не бояться, мабуть. Червоні.
Поїдемо, побачимо. <laughs> Вже нам так інтересно, що в нас там є.
Там само пройдеш для помідорів градочку. А ти зможеш через овес проїхати туди?
Ну так. Да. То ж не людський, то свій.
А ну, щоб і не пом'ять його там.
Що отросте.
Ну. Щоб потім вже як садити, щоб сапкою багато не треба було. Що?
Здримнуть би, да? Поспати. Полчасика. Ну, а зараз приїхали ми на нашу малину. Отак вона виглядає. Це другорічка у нас. Міжраддя я вже обробляв раз мотоблоком фрезою. Ну і сьогодні знову зілля так гарно посходило. Оці бурачки, вони ростуть, та і все. У тому році пробував на одному полі, щоб глибше обробляти, думаю, не так буде рости зілля, то воно трохи недобре, починає земля тріскатися так. А коли лучше краще частіше, зараз обробимо, тоді через тиждень-два ще раз приїдемо. Та хай собі росте. Каплю ще не проложував. Вже потрібно буде проложити і підкапувати. Тут виходить 5 рядків по 100 метрів у нас. По підживленню ранньою весною дав 12 кг салітри на цих 5 рядків по 100 метрів. Це 500 метрів. Ну і поки що все, тоді через тиждень-два, така як вона зараз є, гуматом калію по листку. І тоді знову через тиждень-два ще раз гуматом калію. І по підживленню, ну, в цьому році буде все. В тому році я так прокапував більш інтенсивно. Ну, нічого, гарна була малина, але хто знає, попередні роки ми вирощували тільки біля хати і підживляли її курячий послід настояний, і тоді 1 до 10 його розводили. То ви знаєте, він не поступається нічим цим, ну, формулам, що там розказують, що все, будь-то би є всі елементи, ото курячий послід, якби, і все нормально. Просто тоді було 4 сотки, тут вже більше, то так не вийде, щоб все пролить. Бо і укорінювача давав, вона була першорічка в тому році. Отака малинка. У нас трохи було більше, там ми скоротили площу, оставили тільки ці радки, де тут не було такої післядії гербіциду, бо тут там я розказував, що були зернові кукуруза, по-моєму. Кукуруза була покроплена, і така малина, ну, давило малину на другий рік уже, коли вона була посаджена. А тут не було, тут були зернові не оброблені, не покроплені, то й гарніша була. Ну і гній, правда, тут загораний був. А нічого, вона зараз, ну, весна, тепло, то собі гарно росте, буяє.
Зілля, Коля, не відстає.
І зілля. Леся, ну, каже, що у нас цього року якось так не співаємо нічого. Здається, і менше посадили, і менше малини стало, але просто що, ну, там займаємося будівництвом таким, то, а це овес наш.
Ну, зараз Коля почне вже малину проходить, а я візьму сапку. Як я казала, не знаю, з якої сторони підійти, все таке в зіллі, але нічого, росте зілля, то щось і в нас виросте. Оце наші кабачки. Я їх сіяла разом, ну, як ото сіяли грядки, так і кабачки, і огірки. Хоча думали, що померзнуть, але трошки такі, здається, мабуть, і примерзли, бо такі по боках трошки жовтоваті. А це огірки. Тут у мене два радочки. А тут Коля пройде мотоблоком, будуть помідори градочку, щоб потім, коли садить, щоб гарна така була вже. Ну і без зілля, то буде тако радочки поробити. А це цибулька. А тут і окроп, і петрушка, салат. <laughs> І цибульки не видно за зіллям. Але сьогодні така гарна погода. Ми думали, що за день тут впораємося, але, мабуть, за день ми точно тут, днів 2-3. А це морква зійшла. І буряк червоний також. Ну, зілля більше, то вже видно, що вже і морква в радочку, і морква, і бурячок. Часник то я вже один раз сапала, тоді, коли ми приїжджали перший раз, то зразу на другий день вранці поїхала сапати. Отакий в нас часник. Зверху трошки жовтуватий, мабуть, треба чимось покропити. Я казала Колі, щось йому, мабуть, не вистачає. Ну, ми це посадили перший раз, то подивимося, можливо, щось чи покропить, чи посипать. Да, оце сорт. Так відрізняються вони. Оцей гарніший, ну такий грубший, листя таке гарніше. Але побачимо, який він у нас тут вийде. Тут у нас два сорти, один Любаша, другий Дюшес. Як сапала, то був <laughs> взагалі такий маленький. Але вже от скільки часу пройшло, здається, і небагато, так трошки підріс. Зараз тепло і дощі були. А це наша пшениця, тут у нас 15 сотей. Сьогодні добре, що вітер, то немає мошки, а то тут вода близько, то тут, <laughs> здається, а ні, є вже, вже є. Ну, може ми ворушимося, зараз як почнемо сапати, то зараз, мабуть, вона й приступить. Бо хлопці люблять увечері погулять, але приходять такі покушені, що взагалі. Ну, такий часник грубий. І такий вже і ростом нормальний. Ми якось привикли, що весною тако садимо, а це такий набагато більший. Ну що, приступаємо, Коля сапки нагострив. Я приступаю, здається, перш від грядок, а часник буде на саму останню чергу. А Коля зараз походить малину, то вже буде гарніша грядочка.
Ну а ми вже сапаємо. Мотоблоком половину малини пройшов, думаю, зараз хай трохи охолоне. Тут вже трохи видніється, що де у нас росте. Леся каже, якось неудобно показувати, що таке зілля вирощуємо. Але нічого, все, що росте, те наше. Ну, що виросте, і зілля також наше. То трохи його упорядкуємо. Вже мошка так появилась. Оцю градку, це під помідори буде вона. То теж його так трохи перемолов. Ну, а тоді глянемо, можливо, ще раз приїде малину обробляти, то ще раз, якщо вспіємо. І такі справи. Не виходить, знаєте, так, щоб посадив весною, а осінь приїхав, забрав, а там воно все таке гарне. Ну і все не вміщається у погріб. Треба походити, позаглядати і посапати.
Отам біля краю, де гній лежав, також мотоблоком обробив його, перефрезерував. Думаємо, там, ну, гній лежав, то Леся щось такого нічого собі не хоче садити. Ну, наприклад, чи яку капусту, чи хто знає що. То, можливо, кукурузу приїдемо, пару штук пихнемо.
А може, капусту да отдамо бичкам?
А була цікава капуста, тоді бичкам отдать. Отак. Ну, зараз воно підсохне, тоді ще гарніше буде. І такий часничок. А вирвати ще не можна? Чи можна його?
Ні, а мабуть.
Такі, знаєте, грубі самі палки, хто знає, що там всередині, чи, можливо, вже пора вбирати. Добре, йдемо, будемо продовжувати, поки не така велика заїдь, зараз до вечора ще побільшає.
Добре, що я в сведрі теплому.
Угу. У мене там є, взяв з собою сведер, але він такий на овчині. І з такий з мехом, то буде трохи перебор.
То буде значить, не прокусить. Не прокусить Коля.
І така пшениця, це пшениця по, ну, минулому році тут овес був. То овес такий гарний. Ну і пшениця така непогана. Будемо ждати урожаю.
Почали з грязного. Стали серед грядки.
Посеред градки стали. А яка різниця, що? То знаєш, як колись в дитинстві пололи картоплю, ну зілля рвали, та там якось відділяли вже по якомусь радочку чи потроху, то вже з усіх сторон, думаєш, що так швидше буде. То зліва, то справа. Окружати його треба.
Вже ми тут все посапали, сьогодні така гарна погода, то за нами зілля сохне. Коли приїхали, то я думала, 2 дні треба буде їхати. Але все добре, Коля мені поміг, то ми ондо вже грядочки просапані, тільки один сорт часнику остався. Вже ми оцей теж просапали. Як після косарки лежить, каже Коля. Ну, але поворушили, то гарніше буде рости. Ну, мені здається, сама перша вся просапка, то така сама головніша, щоб вже пустилося в ріст. А Коля зараз заведе мотоблока, пройде малину, та, що осталась. А я вже досапаю часник, де вже у нас з грядочками буде все, вже будемо свободні, не треба буде мені їхати. А то сьогодні ми вдвох, бо треба малину пройти. А так, якби не досапали б, то я вже завтра сама приїхала б зранку.
Ну так радки малини виглядають, коли вже мотоблоком пройшов. Такі трохи вже не такі зелені. Це вона у нас друга річка, то з цього року не будемо її проріджувати. Ну і радки такі широкі, то порозложуються вліво-вправо, буде нормально.
Ще прополимо, Коля, такі вже у нас тут.
<laughs> Леся травичку знайшла, а може більш немає, тільки одну ти показала. А тоді, коли приїдемо, прополимо, це ж тут сапкою не вийде, то прополимо руками радки. Можливо, батьків попросимо, щоб нас двоє, п'ятеро радків, нас четверо. Те, що треба буде ще взяти. То всім по радочку та і все.
Такі справи. Добренько, зараз будемо мотоблок вже.
Коля, вони як побачать таке у відео, то не схочуть іти.
Тоді у нас кінець буде відео такі вже трохи більш-менш. То якби зразу не показували б, що в кінці зробили, просто свої плани порозказували б, то тоді не хотіли б до нас іти. А так, все добре поможуть. О! Дим небо!
Вже ми досапали, і Коля вже й малинку пройшов, вже будемо збиратися додому, вже й мотоблока погрузив, поки я досапувала часник. Ще пройшов від дороги, щоб така була трошки ширша. Ну і так і трава не буде вростатися, вже скоро будуть комбайни їздити, щоб така була ширша, щоб добре було проїхати. То якось як пройшов, то і гарніше видно, що тут, <laughs> що де в нас тут росте. І малина так вже погарнішала, що немає зілля в міжраді. А вже коли приїдемо, пройдемося в таку рядку, прополимо. Ну, вже сапкою не будемо, щоб, ну, воно вже так гарно Коля пройшов близько до рядка. Сапки вкладемо на прицеп. Тут ще Коля зранку собі сидлушку приробив. Я кажу, якась вона така смішна мені виглядає, якось так непривично. Він каже, сідай, попробуй, як побачиш, як зручно сидіть. Але кажу, треба, щоб і дощ не попав, бо буде така мокра. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!